І так, сьогодні у нас 6 число, ранок, і давайте подивимося в загальному на картину. Напоминаю, що ми обробляли 4 числа увечері квардісом від пеноспорозу. З хороших новин в загальному, якщо тако стояти і отак дивитися, то якби все добре. Ну, це так, здалеку. Далі ще одна хороша новина. Ось цей огірочок, ви можете замітити, що він самий вищий. Я його постійно кожного ранку міряю. І він це все, напевно, знає, і тому він дуже швидко росте. Він зараз має 1,25 м. І це мене радує, що він росте, а не зупинився в рості. Наступна хороша новина, це зараз я десь вам знайду. Так, дивіться. Якраз бачите, він самий більший, і огірочок в нього теж самий більший. Дивіться, який вже гарний, файний. Так, ну от це той фокус не хоче ловити. Ну, в загальному ви зрозуміли. Ось. Огірочок такий гарненький, великий. Це, мабуть, найбільший огірочок. Може ні, бо я ще не всі передивився. Так, це з хорошої новини. Тепер давайте перейдемо до реалій і до того, що насправді відбувається. Без масок, як то кажуть. Якщо взяти любий корч огірка і обдивлятися його з самого низу, ви замітите ось таку картину. Тобто, чи поміг квардіс, чи ні, я не знаю, бо я не знаю, з якою швидкістю вона би розвивалась, якби його не було. Але моя думка, що він не справився зі своєю задачею. Також дуже сильно пугає ось такі пожмякані листки. Бо дивився в інтернеті, що так себе веде мозаїка. А мозаїка, вона невиліковна, типу. Якщо комусь там пощастило з нею поборотися і вийти переможцем з тої боротьби, то це унікальний випадок, а не схематичний. Тобто це дуже рідко буває. Наскільки я зрозумів з відео, з того, що дивився, з того, що читав в інтернеті, то мозаїка це, як би можна сказати, практично приговор у всіх випадках. Ось така ситуація. І це вже проявляється буквально почти на всіх листках, тобто на кожному корчові воно проявляється. Але ось так, якщо на нього подивитися, то це все дуже лячно, дуже страшно.